Через витік на тепловій мережі на вулиці Мальовничій холодні батареї в будинках на Львівській шістдесят один, шістдесят один А, на Потебні сорок чотири, сорок шість, сорок сім, п'ятдесят та на вулиці Кожедуба, одинадцять. Теплопостачання в домівки лучан у Луцьктеплі обіцяють повернути впродовж дня.
Якщо буде необхідність, то робочий день для бригади буде продовжений таким чином, щоб ввечері споживачі цих будинків могли отримати опалення.
Крім того, холодно сьогодні і в квартирах на проспекті Відродження вісім і вісім А. Опалення там вимкнули о пів на дев'яту. Все через заміну ділянки мережі централізованого опалення. Відновити подачу тепла обіцяють впродовж дня.
В одному і іншому випадку аварійні ситуації пов'язані з тим, що значна кількість теплових мереж міста Луцька перебуває у ветхому аварійному стані і, відповідно, вони вичерпали свій експлуатаційний потенціал і потребують заміни.